За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Ось так на стінах Генеральної прокуратури України активісти розклеюють листівки з образливими надписами. Їх вимоги направлені до президента та генерального прокурора не чіпати антикорупційне бюро та ліквідувати департамент Г П У з розслідування особливо важливих економічних справ. Це реакція на гучну бійку, яка мала місце дванадцятого серпня у Києві. Саме в той день, начебто, прокурори спробували проникнути в конспіративну квартиру, яку детективи використовували для проведення негласних слідчих дій. Потім представники Г П У доставили двох технічних працівників бюро до приміщення департаменту Г П У і нібито силою утримували їх там.
Антикорупційне бюро проводило негласні слідчі дії в рамках трьох кримінальних проваджень щодо корупційних дій департаменту СУС. Генеральна прокуратура у відповідь без жодних документів затягає в підвал одних, блокує інших, катуючи перших.
Основний меседж мітингувальників – не можна дозволяти, аби випадки катування правоохоронними органами існували в нашій країні. Просять головного прокурора країни Юрія Луценко якомога швидше відреагувати на події.
В будь-якій цивілізованій державі катування має тягнути за собою не звільнення з роботи. Катування має тягнути за собою за міжнародними стандартами реальні строки покарання у в'язниці. Так наше з вами завдання, на мою думку, домогтися, щоб вони були притягнуті до відповідальності не тільки Сус, але й ті люди, які стоять за ним, ті його керівники, які допустили чи сприяли цьому жорстокому поводженню.
Експерти кажуть, в подіях, які розвернулися навколо НАБУ та Г П У, є позитивні риси, адже взаємний та зовнішній контроль є корисним для суспільства.
Тому що якщо контроль антикорупційний відбувається всередині відомства, то це навпаки корупційний механізм. Приміром, якщо генеральний прокурор контролює антикорупційну прокуратуру. Якщо відбувається позавідомчий контроль, то у нас у всіх, у суспільства, є більше підстав для того, щоб вважати, що протидія корупції буде ефективною.
Розмови про конфлікт між НАБУ та Г П У не вщухають вже кілька днів. Більше того, інцидент лише набирає обертів. Буквально позавчора невідомий користувач виклав в інтернет відео, на якому видно фрагмент конфлікту між працівниками Г П У і антикорупційної прокуратури. При цьому автор відео стверджує, саме співробітники НАБУ влаштували свавілля, а люди з Г П У – жертви конфлікту. В Генеральній прокуратурі появу відео поки не коментують, як і власне мітинг під стінами. Кажуть, очікують зустрічі між керівниками відомств. І вже після зустрічі, ймовірно, і буде озвучена офіційна заява від Генеральної прокуратури.